Не, не, ну...
Заїхали там, поки порозганяли, ну компанію виїжджаємо.
Ні. Та ладно.
Даже, даже ту версію не придумайте, що ви собі надумали, що він їхав за рулем.
Водій?
Тут свідків більше як чого.
Серйозно?
Да. Це його посвідчення водія оцього.
Поїхав.
Він їхав на Б- на Б М В.
Є. Техпаспорт де?
Немає того.
Нема тут паспорта.
А де?
Каже, що згубив. Не знаю, це його
Згубили? А заяву писали? Міліція, що згубили?
Ні.
А чого?
Не спіли, не спіли, не спіли.
Та девушка тоже їхала, чи що?
Я не знаю.
А?